Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Ви дивитесь програму «Вчасно». Сьогодні до вашої уваги. Планові перевірки підприємств та індивідуальних підприємців припинено. Глава держави напередодні підписав відповідний указ. З проханням про допомогу міністр соціального захисту і праці провела зустріч з мешканцями республіки. Молоде відкриття року. Міжвідомча комісія визначила лауреата конкурсу «Людина року». Президент Придністров'я підписав указ про припинення планових перевірок, і він вже виконується. У Мінфіні відзначили, що таке рішення забезпечує більш сприятливий режим роботи підприємств і індивідуальних підприємців і сприяє підвищенню ділової активності.
Данный указ.
Даний указ Міністерством фінансів, податковою службою надісланий до податкових інспекцій міст і районів, і він вже виконується. Тобто планові перевірки у нас припинені у 2016 році. Позапланові перевірки проводяться тільки виключно в порядку і на підставах, встановлених указом президента.
Позапланові перевірки залишаться, наприклад, у випадку, якщо про це попросить сама організація, заявляючи, що відносно неї порушений закон. Також прихід контролюючих органів можливий, якщо підприємством було завдано шкоду життю чи здоров'ю громадян, навколишньому середовищу, муніципальному або держмайну. Але навіть у цьому випадку перевірка почнеться тільки після узгодження з головою уряду. Пенсійний вік для іноземних громадян, які переїжджають в Придністров'я, запропоновано збільшити. Таку ініціативу розглянули напередодні на засіданні уряду. Захід викликаний тим, що в республіці критичне співвідношення працюючих громадян до пенсіонерів. Подробиці далі.
В Придністров'ї жінки виходять на пенсію в 55 років, чоловіки – в 60. В сусідній Молдові чоловіки стають пенсіонерами в 62 роки, а жінки – в 60. Пенсійне законодавство України встановлює однаковий пенсійний вік – 60 років для чоловіків і жінок.
Пенсионный возраст.
Пенсійний вік громадян суміжних держав з нашою республікою вищий за вік, встановлений на території нашої республіки. Це нерідко провокує випадки прописки, переїзду на постійне місце проживання до нашої республіки з метою придбання права виходу на пенсію за законодавством Придністров'я.
Фактично, ці люди ніколи не працювали в Придністров'ї і не брали участь в системі державного пенсійного страхування, зазначили на засіданні уряду.
Очень много желающих прописаться у нас, получать нашу пенсию.
Дуже багато бажаючих прописатися у нас, отримувати нашу пенсію.
Получается, что человек у нас не работал, не создавал наши материальные ценности.
Виходить, що людина у нас не працювала, не створювала наші матеріальні цінності. Сьогодні вона перепрописалася, і ми змушені, по суті, іноземцю платити пенсію.
И сегодня он перепрописался, и мы вынуждены.
Саме тому Міністерство соціального захисту і праці вирішило внести зміни до закону про державне пенсійне забезпечення. Запропоновано збільшити пенсійний вік для таких іноземних громадян.
Пенсия по основаниям, установленным законом.
Пенсія буде встановлюватися за наступними критеріями. Перший критерій – за умови проживання іноземного громадянина на території нашої республіки. Роботи безпосередньо перед призначенням пенсії на території Придністров'я не менше 3 років. Та за умови досягнення пенсійного віку, передбаченого законодавством держави, до якої він належить.
Сьогодні в Придністров'ї більше 120 тисяч людей є трудовими пенсіонерами, з них 94 тисячі вийшли на пенсію за віком. А в реальному секторі економіки працює близько 48 тисяч чоловік. Тобто створюється критичне співвідношення, коли на одного працюючого припадає три пенсіонери.
Это мнение правительства.
Це думка уряду.
Мы не в состоянии сегодня
Ми не в змозі сьогодні на шкоду своїм громадянам проводити виплати ще й сусідам.
в ущерб своим гражданам.
Запропоновані доповнення до закону про державне пенсійне забезпечення громадян в ПМР підтримали на засіданні уряду. Наступний етап – розгляд даної законодавчої ініціативи депутатами Верховної Ради.
У Придністров'ї планують спростити процедуру продовження патентів для індивідуальних підприємців, а також збільшити термін їхньої дії з 1 року до 3. Відповідний проект закону підтримали на засіданні уряду. Тему продовжить наш кореспондент.
Це реальна міра підтримки підприємництва, кажуть в уряді. Зараз в республіці більше 20 тисяч підприємців. Кожен для здійснення комерційної діяльності повинен мати патент. Ця процедура займає досить багато часу і сил. Її запропоновано спростити.
Предлагается возможность
Пропонується продовжити дію патенту на строк до 3 років, без звернення до податкових органів, за винятком патентів на вихідні та святкові дні, якщо вони беруться, і на ведення селянсько-фермерського господарства.
Процедуру видачі і продовження патенту нещодавно обговорили на зустрічі президента і представників уряду з підприємцями. На ній були озвучені різні пропозиції, багато з них увійшли у розроблений проєкт розпорядження.
индивидуальному предпринимателю,
Індивідуальному підприємцю, який отримав патент до початку здійснення діяльності, у наступні місяці для продовження дії патенту достатньо лише своєчасно вносити плату. Тобто додаткове звернення із заявою податкові органи не потрібне.
Зараз, якщо підприємець не своєчасно вніс плату за патент, він повинен отримати новий. Для цього потрібно зібрати всі необхідні документи та подати в податкові органи. Зміни плануються і в цьому напрямку.
Настоящим законопроектом предлагается возможность рассмотрения территориальной налоговой инспекции, выдавшей патент, вопроса о продлении срока действия патента по истечении срока внесения платы за патент в случае, если в течение первых 7 календарных дней месяца следующего заранее оплаченным месяцем осуществлена оплата патента за.
Цим законопроектом пропонується можливість розгляду питання про продовження дії патенту по закінченню терміну при своєчасній оплаті територіальною податковою інспекцією, що видавала патент. При цьому оплата патента за поточний місяць у розмірі не менше встановленої місячної плати повинна бути здійснена протягом перших 7 календарних днів місяця.
Ці нововведення підтримують у Мінекономрозвитку, бо більшість звернень, що надходять до органів держвлади, стосуються саме проблем індивідуальних патентів підприємців.
Дійсно, цей законопроект актуальний, бо зараз через відсутність можливості продовжувати патент територіальною податковою інспекцією дуже багато підприємців повинні готувати досить багато документів, дублюючи документи, які були зібрані при видачі патенту.
Конечно, кто бывал в конце года в налоговых инспекциях, там столпотворение такое происходит, просто физически даже помещение не выдерживает такой нагрузки, сколько туда людей.
Звичайно, хто був у кінці року в інспекціях, там стовпотворіння таке відбувається, просто фізично у приміщенні неможливо розміститися. Стільки туди людей приходить.
И в итоге получается, что первый месяц выпадает, люди по серой схеме работают зачастую, просто лишь.
Виходить, що перший місяць випадає. Люди за сірою схемою працюють лише тому, що не було у них можливості оформити.
Всі запропоновані зміни в процедуру видачі та продовження індивідуальних патентів в уряді підтримали одноголосно. Тепер відповідний законопроект буде поданий на розгляд Верховної Ради.
Уряд затвердив концепцію системи теплопостачання. В її рамках планується прийняття комплексу різних заходів для поліпшення роботи подачі тепла в будинки придністровців. Зараз середній вік тепломереж перевищує 30 років, а зношеність основного устаткування досягає 85%. Галузь потребує модернізації.
Это и замена теплотрасс с применением новых
Це заміна теплотрас із застосуванням нових енергозберігаючих матеріалів, це модернізація котельного обладнання із застосуванням енергоефективного обладнання, яке дозволяє економити природний газ, електричну енергію та воду при виробленні та транспортуванні теплової енергії нашим споживачам.
энергосберегающих материалов, это модернизация котельного оборудования с применением энергоэффективного оборудования, которое позволяет экономить природный газ, позволяет экономить электрическую энергию и воду, и выработки, и транспортировки тепловой энергии к нашим потребителям.
Продовжимо випуск. Міністр соціального захисту та праці провела зустріч з громадянами з особистих питань. Жителі республіки приходять з проблемами різного характеру, але у всіх випадках просять допомоги. Подробиці в нашому матеріалі.
Олексій Григорович приїхав на прийом села Чобручі у відчаї. Проблему не може вирішити вже не перший рік.
Я по поводу денежных вкладов еще советского
Я з приводу грошових вкладів ще радянських часів. Моя сестра, їй було б зараз 93 роки, вона вклала гроші. Ходила, ходила і ніяк не могла отримати, так і померла.
Після смерті сестри Олексій Григорович мав успадкувати виплати індексованих сум від цього вкладу, але право на спадщину довелося доводити. Юридично тепер все правильно, залишилося з'ясувати, коли пенсіонер зможе отримати гроші.
Мы обратимся
Ми звернемося на ім'я виконуючого обов'язки голови правління Ощадбанку з проханням, щоб розглянули можливість проведення виплат.
Про рішення проблеми Олексія Григоровича повідомлять телефоном. Тепер надія є, каже пенсіонер.
Сказала, что поможет.
Сказали, що допоможе. Сподіваюся, може, і є справедливість в нашій республіці.
На зустріч приходять з труднощами різного характеру, розглядають питання пенсійного забезпечення, страхування, допомоги та інші. Навіть якщо з проблемою людина прийшла не за адресою. Так Іван Іванович звернувся до міністерства за допомогою в лікуванні. Пенсіонеру потрібна платна операція, однак такі питання в компетенції Мінохорони здоров'я.
Выслушать.
Вислухати, постаратися допомогти, підказати. У випадку, якщо питання не стосується компетенції нашого відомства, надати всіляке сприяння, щоб проблема людини була вирішена в найкоротші терміни.
Такі зустрічі міністр соціального захисту та праці проводить раз на місяць, її заступник – 4 рази. На прийом приходять не тільки жителі столиці, тому що місяця міністр планує виїжджати на зустрічі з мешканцями в інші міста та райони.
А жителі Бендер у складних життєвих ситуаціях звертаються по допомогу до глави міста. Прийом проводиться двічі на місяць. Записатися може кожен. Про чергову зустріч розповість наш кореспондент.
Водій маршрутного таксі номер 2 Володимир Скрипченко розповідає, після розпорядження держадміністрації про перенесення кінцевої стоянки з вулиці Радянської на вулиці Лазо знизився пасажиропотік. Як запевняє водій, зараз маршрут на межі закриття, попри те, що в район Пташника більше жодний громадський транспорт не їздить.
Что касается вопроса по транспортному обеспечению,
Щодо питання про транспортне забезпечення, водій маршрутного таксі номер 2 вніс свої пропозиції щодо поліпшення транспортного обслуговування конкретно за цим маршрутом. Будуть дані доручення відповідним фахівцям цю пропозицію розглянути.
Ще одним питанням, розглянутим на прийомі, стало звернення підприємця. В центрі на вулиці Калініна він надає послуги з ремонту взуття та перетяжки автокрісел. На запит про продовження оренди торгової площі Валерій отримав відмову. На те є об'єктивні причини. Торгове місце не відповідає естетичним і архітектурним нормам, але рішення вже знайдено.
предложение наше было.
Пропозиція наша була початкова про демонтаж цієї будівлі, тому що вона стара і неприваблива. Це металевий гараж, який сьогодні не відповідає тим етичним нормам об'єктів, який повинен бути в центральній частині міста. Було дано пропозицію розробити ескізний проект для зміни цієї будівлі, щоб далі він зміг працювати на тому ж місці.
Всі питання, що хвилюють городян, глава міста взяв до уваги.
З лютого в республіці стартують одразу кілька конкурсів, головним призом яких стане поїздка до Криму на молодіжний освітній форум «Таврида». Умови проведення та вимоги до претендентів на участь у зльоті обговорили напередодні в Міністерстві освіти. Там пройшло засідання Координаційної ради у зв'язках з молодіжними громадськими організаціями.
Цьогоріч це перша зустріч у подібному форматі. Говорили про проведення заходів республіканського рівня і про активність у них молоді.
Очень хочется надеяться, что
Дуже хочеться сподіватися, що все-таки активність буде серйознішою за ту, що маємо сьогодні.
Йдеться про громадські організації. Підтримка від них, за словами Світлани Турчак, дуже не вистачає при проведенні масштабних заходів, а їх цього року чекає багато. Це республіканський конкурс «Ми єдині», фестивалі «Юний патріот Придністров'я» та «Юний інспектор дорожнього руху», спартакіада школярів, декада молоді та багато іншого.
Сейчас запускается с 1 февраля.
Зараз запускаються з 1 лютого два найважливіші конкурси для молоді – це краща громадська організація та кращий територіальний молодіжний представницький орган для молоді міст і районів. І окремо конкурс для лідерів – голів студентського співуправління організацій професійної освіти.
Переможці конкурсів «Ми єдині» і лідер студентського самоврядування вирушать до Криму на молодіжний освітній форум «Таврида-2016». Рік для придністровської молоді обіцяє бути насиченим, але й цього активістам мало.
Молодежи много, да, охват каждого мероприятия, вот конкурса, да, например, это, ну, 30, ну, 50 человек.
Молоді багато, участь у заходах, конкурсах бере 30-50 чоловік. Тобто, звичайно, хотілося б більше інтерактивних майданчиків, де молодь могла б поспілкуватися, обмінятися досвідом, думками, почути щось нове, взяти участь у спортивних змаганнях, у заходах військово-прикладного характеру.
То есть, конечно, хотелось бы побольше интерактивных площадок, где молодежь могла бы пообщаться, обменяться опытом, обменяться своими мнениями, услышать что-то новое, поучаствовать в каких-то спортивных мероприятиях.
Спільна робота Міністерства освіти та громадських організацій у 2016-му буде серйозною і мета виправдовує засоби. Приклад тому молодіжний міжнародний форум «25 років разом з Росією». Проходив він у 2015-му на базі оздоровчого табору «Дністровські зорі» і об'єднав понад сотні делегатів з різних країн.
23 роки плідної взаємодії і дружніх відносин. Впродовж цього часу представники Придністров'я і Абхазії ведуть постійну співпрацю в різних сферах життя держав. Підсумки роботи за минулий рік підбивали в консульстві Дружньої Республіки в Придністров'ї. Подробиці у Олени Копоть.
Базовий документ, що став основою існуючих відносин між державами, був підписаний 23 роки тому. Весь цей час між республіками йде безперервне співробітництво у різних сферах життя, розповідає повноважений представник Абхазії в Придністров'ї.
Если говорить о том, что делегация посещают Приднестровье, Абхазию, начинают взаимодействовать и посещать республики с 1995 года, то вот 2015 год отметился тем, что большая делегация из Приднестровья выехала в Абхазию, и там были организованы мероприятия, посвященные вот этой дате 25-летия со дня образования Приднестровской Молдавской Республики.
Якщо говорити про те, що делегації відвідують Придністров'я та Абхазію, то перші візити почалися з 95-го року. 2015 рік відзначився тим, що велика делегація з Придністров'я виїхала до Абхазії, і там були організовані заходи, присвячені 25-річчю з дня утворення Придністровської Молдавської республіки.
Співпраця між республіками ведеться не тільки на рівні взаємних візитів, зазначив Олександр Ватаман. Абхазія і Придністров'я взаємодіють на міжвідомчому рівні. Без уваги також не залишаються спорт і культура.
Приднестровье два раза посещали исполнители, вокальные исполнители Республики Абхазия.
Придністров'я двічі відвідували вокальні виконавці Республіки Абхазія. Вони виступали з концертами в багатьох містах республіки.
Они выступали с концертами во многих городах Приднестровья.
І це при тому, що зараз шлях через Україну закрито.
То есть они успели за два своих приезда объехать практически все города, от Каменки до Тирасполя, ну, в Днестровск они не попали, но в принципе планы еще остались, потому что те концерты, где они выступали, вернее, те площадки, на которых они выступали, они были.
Раніше була можливість привести невеликі групи і спортсменів, і представників молодіжних організацій за досить таки невеликі фінансові витрати організувати такі поїздки. Зараз такої можливості немає.
Попри труднощі різного характеру, співпраця між Придністров'ям і Абхазією буде продовжена. І якщо делегація не зможе приїхати особисто, то взаємодія буде здійснена за допомогою різних відеоконференцій, зазначив Олександр Ватаман.
У картинній галереї Дубосар відкрилася фотовиставка робіт самодіяльного зразкового колективу «Арт-Фокус». Йому 10 років. За цей час фотомайстри вже встигли накопичити кілька сотень світлин про рідне місто, природу і земляків. Багато з них отримали загальне визнання і були відзначені високими нагородами. Познайомилися з роботами митців Надія Паєрєлі.
60 світлин, на них пейзажі, портрети, натюрморти. Їх виконали юні фотохудожники Дубосар, щоб ще раз показати своїм землякам красу рідної землі і світло душі тих, хто на ній живе. Подивитися роботи зібралися люди різного віку, тим більше, що це була не просто виставка, а своєрідний майстер-клас для всіх, хто хоче зайнятися фотографією.
Обратите внимание, как правильно поставлена подсветка и какие яркие, интересные получаются фотографии.
Колектив «Арт-Фокус» з'явився в Дубосарах 10 років тому. Його створив науковий співробітник картинної галереї Володимир Стародубов, бажаючи навчити дітей фотосправі, адже фотографія – це таке ж мистецтво, як і живопис, графіка або декоративно-прикладна творчість.
Правильная фотография, она требует определенной подготовки, определенных знаний.
Правильна зйомка вимагає певних знань, тому треба серйозно займатися.
Потому что все-таки это вид изобразительного искусства, и им надо серьезно заниматься.
Багато хто знає тільки три жанри, але є, наприклад, ще й рекламна зйомка, макрозйомка, індустріальний пейзаж. Це фотобудівель, показ їх цікавих фасадів, світлографіки.
Хорошо, когда человек талантливый занимается фотографией.
10 років тому до колективу долучилися ті, хто хотів осягнути секрети цієї майстерності. У 2009 році «Арт-Фокус» отримав звання «Зразковий», а через 5 років сам Володимир Стародубов зайняв перше місце у конкурсі «На берегах вільного Дністра», організованого Міністерством закордонних справ ПМР і Держслужбою з культури. На рахунку керівника колективу і його учнів немало і персональних експозицій. Завдання кожної з них – залучити дітей до заняття прекрасним і навчити створювати твори мистецтва.
Совершенно случайно зашли.
Зовсім випадково зайшли подивитися роботи і вирішили, що тут повинні висіти і наші. Ми давно мріяли знімати, з'явився фотоапарат і почали займатися.
Крім знайомства з азами фотозйомки, гості виставки змогли зануритися в такий вже далекий і майже чарівний світ минулого, коли в темряві при світлі червоної лампи з'являлися на світ відображені образи.
І це все. Попереду на вас чекає прогноз погоди, а я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин вже нового тижня зустрінемось у понеділок, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, 23 січня очікується мінлива хмарність, без опадів на дорогах ожеледиця. Вітер північно-західний 5-8 метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі 12-14 градусів нижче нуля, вдень 3-5 морозу. У столиці вночі 13-15, вдень 4-6 з позначкою мінус. Атмосферний тиск вище норми.